Далекий хутір, щедро закутий снігами, лежить, позіхаючи беззубими рядками неструнких хаток, небагато їх, та все ж приємно здалеку. З висоти старовинної могили дивитися на горбаті, по самі шапки, закриті білими заметами низенькі будиночки, під блакитним місячним сяйвом вони гарні і кезкові. От би злетіти над цією сплячою, задумливою красою і, вхопившись рукою, зоряного покривала, що є сили його троснути, обсипати на хотірець. і цей кришталевий зоряний дощ, так думав. Піднімаючись на вершину старовинного кургану, молоденький гармоніст, Санька зачаровано милувався зимовим пейзажем. Хлопець не випадково опинився тут, серед тиші безкрайної таїни, відігравши у сусідньому селі. На весіллі він не дочекався воза з п'яненьким візником і вирішив пішки повернутися у хутір. Дорогу добре знав, от тільки не очікував зустріти тут зими, що за пару годин все полонила. Втомлений, вирішив перепочити на старій могилі. На верхівці стояв великий камінь. Струсивши з нього легкий сніжок, хлопчина полегшено зітхнув, поставив важку торбину з гармошкою. Ще раз подивився на далекі хутірські хатки, на вкриту очерету, заросло колючим тереном, смужечку річки Вовчиця у місячному сяйві, в зимовому вборі, все бачилося гарно. Навіть те місце, де в минулому році рибалили з дідусем у плавнях, та старенького вже немає на цій землі, немає. Важко зітхнувши, Санька, згадав, як минулого літа човном пливли рікою, розмовляли. Дід любив вигадувати, то щедро сипав жарти і казки. Цього разу розповідав легенду про козака мерця, що в темний час блукає місцевим цвинтарем. На ньому старовинний одяг онуче, при боці шабля. Однак він іде без голови, ходить стовгоне, нахиляється до кожної могили, ніби серед надписів шукає своє ім'я, немов здалека знову чує хлопець голос діда. Тоді не вірив його розповіді, кепкував, а от зараз, посеред безкраїх полів, потопаючи в бурхливому морі холодних і піни, пригодав слова старого і чув крижаний жах. Попереду ще добра частка шляху. За поворотом той самий сільський цвинтар, старий цвинтар. Озирнувшись, санька здригається, серед білого виру помічає дві пари рухливих вогників, чує протяжне виття. Мрець забутий, він же не лякає гармоніста. Хлопця турбує інше, минаючи курган білим полем навперейми поспішають голодні вовки, схопивши сумку, хлопець чим душ, вчить до хутора коротшою дорогою. Через старий цвинтар, ще хвилина друга, і сіромахи першими Достягнуть хрестів тоді порятунку нема. Хопившись рукою, заіржав хвіртку цвинтуру, санько чує поряд тяжке дихання, застигає від жаху. Навпроти, витягнувши морду, чигає вовчиця, палаючими очима, ніби вимірює жертву, присідає на задні лапи, готується до стрибка. За її спиною стоїть втомлений, захеканий вовк, дивлячись у бік свинтера, він натужно виє. Це змушує вовчицю озирнутися. І Санько поспішає в глиб цвинтар, чіпляючись за хрести, стриваючи через могильні камені хлопчина, долає добру половину шляху та раптом провалюється. Припорошену снігом яму. З висока весело світить місяць, великий красивий, легким мережом його покривають хмари, лежачи на спині, санько, важко дихає. Біля ніг. Пуста турбина, трохи далі, на снігу дрімає гармошка. головний біль заважає щонебудь зрозуміти, робити, дивлячись на місяць, на сніг, що таємничі повільно падає на обличчя. Хлопець знову втрачає свідомість. Та ось будуть його лунке виття зверху на краю ями помічає двох вовків, що дивляться голодними очима. Хлопчина підводиться, сідає, притуляється спиною до вогкої землі. На повний зріст стати не наважується. Здається, вовки схоплять зубами. Близько години, просидівши так, відчуваючи, що замерз, Санько кличе на допомогу, кидає вовків грудками землі, та все марно. Ніхто не чує, а хижаки не поспішають відступати. Ухиляються від ударів, терпляче чекають. Вовчиця мощується на земляному насипі, і, поклавши на лапи морду, наче дрімає, лише вовк нервово кружляє навколо, інколи зупиняється, дивиться на місяць, скиглить. Минає ще одна година. Вовчиться раптом підхоплюється, наче щось почувши, озирається, злякано втікає, Вок, підібгавши хвоста, поспішає за нею. У голові хлопчини плутаються думки, що хижаків налякало, чи не людина. Та хіба людина може так подіяти на звіра? До біди Санько згадує дідову розповідь про мерця, що блукає кладовищем? Серце калатає, хлопчина хапає гармошку і збирається тікати, як раптом чує важкі металеві кроки. І замість того, щоб кликати на допомогу, притиснувшись до землі, бідолаха ховається найтемніший куток яви. Боже, Боже, шепоче, ясніше пригадуючи старі дідові розповіді. Кроки невблагано наближаються, ось вже над краєм з'являється величезний чобіт. Не відшукати мені, немов б'є грім, лунає зверху страшний голос, від його сили земля тремтить, обсипається. На Санькову голову. Не відшукати, немов почувши це, місяць злякано ховається за хмарами, сніг вщухає, все занурюється в глибоку пітьму. Хлопець сатамовує подих, хреститься, слухає, чобід, проходить краєм могили. Страшний мандрівник прямує посад, долаючи жах, хлопець піднімається, обережно виглядає над сусідньою могилою, схилився величезний більше двох метрів чолов'яга. Щоб краще розгледіти незнайомця. Санько підтягується та, зачепивши ногою гармошку, змушує її безвихідно й протяжно заритати. Незнайомець обертається, це козак одягнутий вишиваний каптан, широкі шаровари з турецькою шаблею на боці. На незнайомцеї височить дивовижна шапка малинового кольору, велика, облямована хутором, з масивною дорогоцінною брошкою під пером. Та камінням, про те, щось в його постаті невимовно жахає, щось змушує тоскно стискастися серце, і раптом санька з жаху відсахується, велитня відсутня голова, шапка одягнена. На саму шию мрець, волає хлопчина. Стій різно промовляє істота і, витягнувши вперед ліву руку, обмацуючи повітря, йде до саньки. Можна встигнути втекти та хлопця охоплює жах. Ноги не слухаються. Кула, вибравшись з ями, здригаючись, Санько покірно завмирай. То поможи, відшукай, дихаючи могильною вогкістю, мовить мрець. Дійшовши до хлопчини, він хапає його за плечі, легко підіймає землі. Мов у небо, немов розглядає на допомогу репетує Санька І з жаху заплющує очі, знайти мою могилу хлопчику, знайти. І Мрець кидає Саньку на землю. Ідемо грізно, однак з благанням, мовить, простягаючи кістряву руку. Вони повільно йдуть свинтарем від Христа до Христа, від каменя до каменя. Санька уважно вдивляється в надписи, ніч наближається до завершення, то знайти могилу не вдається. Читаючи черговий напис, санька помічає, його жахливий супутник зажурився. Жах пройшов хлопчина уважніше придивляється до мерця. Все, його одяг. Поведінка говорить, за життя той був значною людиною. Усі шабля, оздоблена коштовними каміннями, пістолі, таке звичайний козак не носив, тим часом дійшовши до кінця цвітаря, Санько промовляє останній могильний надпис і здригається від тужливого подиху супутника. Мабуть, століттями мені тинятися світом, морозний вітерець пробігає снігом, немов граючий, Зриває його з хрестів, перетворюючи на хурделицю, кидає його обличчя. І тут сань кораптом згадує про камінь на кургані, говорить, вказуючи у його бік. Дід казав там когось поховано. Веди, зраділо, мовить, мрець. За хмар злякано, обережно виглядає блідий, розгублений місяць, Сенько озирається, хрести химерно стирчать серед заметі. Здається, навіть, що вони гойдаються, ніби козацькі чайки в легку негоду. Ось вже хвірка цвитерю, санько причиняє її. Бачить вовчицю, же побратима лякливо відступає. Та сіромахи не думають нападати, накидатися, туляться до ніг безголово велетня. Не бійся, мовить той, і санько прямує до кургану, якого ще більш Занесло снігом, піднімаючись, хлопець озирається. шлях до хутора порожній, серце знову тоскно стискається. Ніхто не допоможе, ніхто не врятує, немов читаючи думки, мрець під бадьорі не бійся, допоможи. На верхівці могили санька дбайливо обтрушує камінь, намагається прочитати, тут спочиває і б'я дається нелегко, надпис затертий, розбирає по буквах похований отаман, у сім'я із серце немов зупиняється. Земля йде ніг, хупець ніби злітає, бачить поле, байраки, річку, хутірець, матусю, сестер, немов разом з гуртелицею зазирає в заморожені вікна рідної хатини і знову летить до зірок над усією Україною. Знизу чується виття вовків, домінуючи над ним, лунає веселий голос. Дарую тобі шапку хлопчик. Санько лежить на спині, строгим прочиненими очима, важко дихає біля його ніг. Пуста турбина, поряд гармушка, з неба дивиться місяць, величезний, здивований, затуляючи його, посміхаючись, з п'янілим обличчям, дивиться дід Василь, той самий п'яний візник, якого не хотів чекати Санька. Ха, Санько! П'яне обличчя Василя розтягується в усмішку. А я оце думаю. Хто це там репетує з могили? Чи не небіщик додому проситься? Ха от отакої. Свідомості крутиться, який ж дивний сон був. Поправивши на голові шапку, хлопець вибирається з ями. Похитуючись, за дідом йде до дороги, сідає на пахуче сіно, саней, озирається навколо, цвинтар, як цвинтар, нічого особливого. І прийдеш у голову така маячня. Чого ту самому йти степом? Говорить дід. Правлячи кіньми, я матусі твої все розповім. В країні безлад багато всяких вештиць, ще обкрадуть, як самого зустрінуть. Та що в мене красти, дядько Василь, всміхається санька, та не кажи, озирається дід, Дивись, яка шапка у тебе чудова. І камінь, і хута. Звідкілі б взяв. А й справді Санька знімає шапку, оглядає здивовано. Це ж шапка козака то, що на цвинтарі, це не моя. Проказує діду, я знайшов я. несподівано молодо сміється дід. Повертає голову до хлопчини. Санька здивовано відсахується. Перед ним сидить молодий козак. На боці шабля біля поясу пістолі. А от і каптан, такий, як у мерця. Заробив ти, хлопче, шаку, ту ж носи, може, ще й у ваші часи вона знадобиться, мовив незнайомець, легенько торкнувши, сторопівго саньку за плечі. Та так вдарив батагом коней що хлопець не втримався та й випов саний. Коні несамовито іржали, швидко несли сани за поворот дороги, приховали з очей дивного вісника, ніби й не було його ніколи. Сенько озирнувся, він заметі якраз навпроти свого будинку. В руках дарована козаком шаг, сонці поруч гармошка, на душі весело, сумно і чомусь хочеться плакати, чи то за тим, чого вже не буде, чи то за тим, чого ніколи й не було. А в небі світить місяць, сяють зірки, і десь на старому кургані серед білого степу виють вовки сіромахи, а поруч них стоїть вершник на коні. Той самий козак піднімає до неба до зірок булаву, немов душа з минулого закликає до нащад. До усього вільного українського степу час прийшов.